Доброго дня, дорогі батьки та колеги! Нова реальність, в якій ми тепер живемо, вимагає від нас нових знань. Ми постійно повинні дбати про безпеку, як свою, так і своїх діток. А ще ми повинні вміти розпізнавати вибухонебезпечні предмети та знати правила поведінки з ними, і цього ж навчити своїх діток. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно говорити з дітьми, щоб не налякати їх і донести до них цю важливу інформацію. Найперше, що потрібно зробити, це вибрати слушний час, коли дитина не зайнята ні грою, ні мультфільмами. Обрати місце, де буде вам зручно і комфортно. Скажіть дитині, що ви вивчаєте зараз самі нову і дуже складну тему, і попросіть дитину, щоб вона вам допомогла запам'ятати цю інформацію. Нагадайте, що зараз ми всі допомагаємо нашій армії, що ворог може завдавати шкод-, шкоди навіть тоді, коли ми його не бачимо. Ми зараз у безпеці, але нам важливо бути пильними і уважними, і допомагати собі та іншим. Далі до вашої гри розмови можна залучити якогось персонажа, тварину або згадати пса Патрона. Запитайте в дитини, чи пам'ятає вона, хто такий пес Патрон, чим він займається. І якщо дитина не знає, допоможіть їй. Скажіть, що пес Патрон шукає вибухонебезпечні предмети. Вибухонебезпечні предмети – це ті предмети, від яких е, йде небезпека вибуху. Можна уявити, що ви проходите разом із патроном якусь бойову підготовку. Запитайте в дитини, чи знає вона, які бувають небезпечні предмети. Покажіть дитині зображення міни і запитайте, чи дитина знає, що це таке. Скажіть їй, що це міна. Спочатку краще показати ілюстрацію, а на наступний раз можливо показати і реальне фото. Запитайте дитину, на що схожа цей предмет. Відповіді можуть бути різноманітні. Вислухайте всі варіанти, а потім додайте, що цей предмет називається міна, і вона дуже небезпечна. У ній захований механізм, який вибухає. Коли ви показуєте картинку і дитина намагається доторкнутися до вибухонебезпечного предмета, наголосіть їй, що ми не торкаємося цього предмета навіть на картинці. Чіпати не можна. Під час розмови спостерігайте за реакцією дитини. Якщо ви бачите, що її поза змінилася, вона напружилася, дитина зачаїла подих, обійміть її. Скажіть, що ви в безпеці і будете в безпеці, що ви вивчаєте ці правила для того, щоб ваші, ваші прогулянки були безпечними. Можна сказати дитині: пам'ятаєш, коли був карантин, у нас були свої правила. Ми носили маску, дотримувались дистанції. А зараз під час війни і після війни теж деякий час будуть нові правила. Це бути уважними і пильними. Розкажіть дитині, де можуть знаходитись міни. Вони можуть ховатися у траві, в кущах, бути прив'язаними на деревах, біля будинків, в парку, на узбіччі доріг і навіть на дитячих майданчиках. І вивчіть з дитиною головне правило: не підходь, не чіпай, повідом дорослого і зателефонуйте в службу сто один. Пам'ятайте, що ця інформація складна і діти швидко втомлюються, тому такі розмови не варто робити надто довгими. А для того, щоб з дітками закріпити вивчену інформацію, можна використати розмальовки, загадки або ж повчальне якесь відео. Будьте здорові, бережіть себе та своїх діток. До нових зустрічей!